Епічний серіал.
Скільки це триватиме?
Доки не переможемо всіх ворогів.
Триває.
Сім королівств об'єднані страхом перед Тайвіном Ланністером.
Нічна варта не зупинить їх. Королівські армії не зупинять їх. Темрява поглине всіх, якщо я не переможу. Ми не обираємо долі. Ми лише виконуємо обов'язок. Статний ти чи вбогий – головне обов'язок.
Поясніть, як ви переможете нас.
Я король! А вони мої піддані.
Я не подарую прощення.
Я заберу його дім, його золото, його владу. Якщо не зробити цього негайно, ми програємо.
Йдемо на війну.
Такої битви північ ще не бачила.
Я забороняю помирати. Славетні програють, як і безславні.
Ти чуєш їхні крики? Благання до богів.
Гра престолів. У квітні на uateam крапка tv.